Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента». Сьогодні 30 квітня 2021 року. Ми знаходимося на демонстраційному полі від компанії «Сингента» в селі Лукашівка Первомайського району Миколаївської області. В даний час буде проходити посів лінійки гібридів соняшнику та лінійки гібридів кукурудзи від компанії «Сингента». Попередньо були посіяні озимі культури, такі як озимий ячмінь від компанії «Сингента» та лінійка гібридів озимого ріпаку від компанії «Сингента». Поруч зі мною знаходиться експерт з польових досліджень компанії «Сингента» Палько Олександр. Доброго дня, Олександр.
Доброго дня, Антон.
Олександр, розкажи, будь ласка, який буде вноситись ґрунтовий гербіцид перед посівом даних культур, якою нормою та від яких бур'янів він буде застосовуватись?
Використовуємо ґрунтовий гербіцид Primextra TZ Gold від компанії Сингента під культивацію нормою 4,5 літри на гектар.
Угу. А які бур'яни?
А однорічні злакові та дводольні бур'яни.
Олександре, а розкажи мені, будь ласка, стосовно озимого ячменю, яким протруйником оброблялось насіння і якою нормою?
Вайбрац Інтеграл нормою 2 літри на тонну.
2 літри на тонну, добре. А якийсь гербіцид застосовувався?
Так, застосовувався гербіцид від компанії Сингента Дербі з нормою 60 грам на гектар.
Угу. А на даний час вже були у нас фунгіцидні та інсектицидні обробки?
Так, було оброблено Тілтом Турбо з нормою 1 літр та інсектицидом енжіо з нормою 0,18 літрів на гектар.
Угу. А використовувався тут ретардант?
Так, використовувався ретардант моддус від компанії Сингента з нормою 0,5 літрів на гектар.
Чудово. Ну, тепер хотілося б поспілкуватися стосовно озимого ріпаку від компанії «Сингента». Який там застосовувався гербіцид?
Гербіцид до посіву застосовувався Dual Gold з нормою 1,6 літрів на гектар та Фюзилат Форте з нормою 2 літра на гектар.
Яка норма? Угу.
Від Dual Gold від однорічних та деяких дводольних бур'янів, а Фюзилат Форте від падалиці зернових та злаків.
Зрозуміло. Ну, а тепер я пропоную перейти безпосередньо до огляду стану культур. Подивимося, як вони перезимували.
Добре, ходімо. Зараз ми знаходимося на озимому ячменю Бутан від компанії Сингента та подивимось на його стан після перезимівлі.
Ось дивіться, зараз ми бачимо появу нових корінців. Та зараз порахуємо кількість міжвузлів на даній рослині. Видно, що 7 продуктивних міжвузлів та ще є 2, але вони не сильно продуктивні. Але ми за тиждень до цього обробили його Тілтом Турбо, який повинен запобігти розповсюдженню хвороби. Також на даній демолокації останні 2 дня були заморозки до мінус 3 і мінус 5 градусів. Тому ми бачимо таке легеньке пожовтіння ячменю. Зараз ми прийшли на озимий ріпак від компанії Сингента, а саме гібриду Технік. От, і дивимось на його стан перезимівлі. Стан перезимівлі з тою погодою, яка була в цьому році, задовільний, а я б сказав навіть чудовий, тому що були великі заморозки до мінус 10 градусів без снігового покриву на полі. От. Зараз викопаємо, подивимось, постараємося викопати та подивитись на його стан. В подальшому плануємо проводити обробку сетаром. От. Чудовий ріпачок.
Яка норма буде?
Сетара буде 0,5 літрів на гектар. Ось ми бачимо гарну кореневу систему. Не вдалося все викопати, але так видно, що вона гарна система. От. Фаза бутонізації почалася у нас. Гарний чудовий ріпак.
Отож, Олександре, як підсумок, що ми можемо сказати про дане демонстраційне поле?
Ну, незважаючи на ці погодні умови, які були в цьому році, то стан рослин задовільний і сподіваємось на гарні врожаї.
Ну а вам, друзі, я бажаю міцного здоров'я, сприятливої погоди та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. Дякую.